Доброго дня. Сьогодні ми виїхали перший день. Будемо починати пропускати моносеми. Інтересна штучка. От моносем. Ось він ззаду. Вид. Будемо сіяти оце поле. По сусідству з нами пшеничка. Це хазяйська, а це взагалі хтось паскудно посіяв її. Ну, це є на його совісті. Ось. Заправка у нас повні баки. Всі датчики в нормі працюють. Музика є. Не скучно. Зараз йдемо колоною. Будемо пробувати виставляти маркера. Зараз вони стоять на той сівалці в транспортному положенні. Ми її складаємо при переїздах. Хто може не знає, покажемо як, що, як, до чого. От.
Відбудеться святкування 155-ї річниці Успенського храму монастиря.
Зараз будемо робити заїзд на поле. Переключаємося на меншу передачу
Святкове богослужіння очолить
і повертаємо на поле.
Митрополит Тульчинський та Бреславський Іоаннафан.
Ой, ой,
Богослужіння о 7 годині ранку.
Дуже махає ними.
Правлячого архієрея о 9:00.
До відома споживачів електроенергії старої частини міста Ладижин 13 квітня з 10 до 16 години У зв'язку з розчисткою Гілля дерев електроенергія буде відсутня по вулицях Наконечного, Островського, Набережна, Поштова, Базарна.
Все. Ми в полі.